Домашні заготовки та підготовка консервації на зиму – улюблена справа майже кожної господині. За традиціями з серпня місяця розпочинають закладати у банки огірки, помідори, перець, інші овочі та фрукти, щоб зимою було що скуштувати. Більшість мукачівців обирає саме домашню власноруч виготовлену консервацію.
Огірці, помідори, кукурузу, перець молотий із соллю, такий, що не треба стерилізувати, але багато солити. Червоний взяти, помолоти на м'ясорубці, сильно посолити, покласти в півлітрові баночки, закатати і все, у м'ясо, у борщ, у голубці, всюди підходить. Відрізняються дорожче набагато, бо засуха, ми розуміємо всі, і там не дає нам Херсон. То постачали і звідти, а тепер лише місцева продукція. Та зато і засуха, не є врожая.
Так, це буде на зиму. Я буду і аджику робити, і аджику з слив я роблю, і італійський соус буде. Ми лише двоє з чоловіком, діти роз'їхалися і так, для себе помідори, огірки, салати і обов'язково перець ротунда у нас іде з медом, закладуємо.
Прилавки ринку в Мукачеві переповнені сезонними домашніми овочами, проте вартість їх цьогоріч порівняно з минулим роком зросла. Але не дивлячись на здорожчання, попит здебільшого є.
На закладку вибирають перець ротунда, червоний перець, жовтий перець, гіркий перець беруть. Помідори беруть жовті і сливку. Ціна 50 гривень, 40 кілограм, сливка 35, перець 35 у мене весь, острий перець 100 гривень. Ну, такі ціни.
Помідору сорту сливка, які є популярніші під час закладки, стартують від 30 до 40 гривень за кілограм. Перець, в свою чергу, коштує від 25 гривень. Не дивлячись на збільшення цін, більшість мукачівців не змінюють традиціям та готуються до зими.
Закладували.
Що саме?
Помідори, огірки, аджику.
Багато.
Багато, багато. Сок, виноградний сок. Я вдома сажу, в мене вдома город, в мене все домашнє.
З кожним роком якась новинка появляється, в'ялені помідори, чорнослив самі робимо. У ногу з временем.
Закладували огурчики, помідорчики, трошки джему. Самі закладувати то вигодніше.
Поласувати консервованими овочами та фруктами полюбляє кожен. Домашні заготовки – це не тільки функціональний спосіб збереження продуктів і вигідна фінансова стратегія, але й захоплююча діяльність, яка приносить задоволення та зберігає смак літа.